Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo, і нарешті перший півфінал Євробачення відбувся. Ми з вами подивилися все на прямому ефірі. Ефір я зберіг, слава Богу, нам вдалося його зберегти, і я його залишив на каналі в доступі, тому ви зможете його передивитися. Якщо вам цікаво, в одній вкладці відкриваєте перший півфінал Євробачення, в другій вкладці відкриваєте мій ефір і дивитеся з... разом з коментарями. Я думаю, це буде прикольно таке, щоб не самому подивитися, кому немає з ким дивитися Євробачення, дивіться зі мною, тільки от дивіться не самі. В самоті не треба дивитися, треба дивитися з кимось.
Це слава Богу! Ой, Україна, блядь, пройшла. Полетіло все. Парік полетів.
Так, ну що, перший півфінал відбувся, Україна пройшла фінал, але все по порядку. Зараз я вам дам таку вижимку із першого півфінала, коротеньку, щоб ви, якщо ви не дивились і вам цікаво, що там відбулося, то ви зможете подивитися і якось собі скласти враження про цьогорічне Євробачення, про перший півфінал, такий розкачувальний фінал. Потім ще буде другий півфінал і потім вже буде фінал, коли ми вже повністю розкачаємося. Я сьогодні в такому новому фоні, того що ми записували трансляцію на цьому дивані, на цьому креслі, диван, два кресла, і тому вирішив з пилу жару записати відео. Розпочалося наше Євробачення з інтервал-акту. Значить, на сцену вийшла Шанель, Елені Фурейра і Ерік Сааде. Шанель і Елені Фурейра – це дві ікони Євробачення. Вони задали тренд на оці танцювальні пісні на Євробаченні. Всі оці дівчатка, які танцюють із року в рік, це все повторюють Шанель і Елені Фурейро. Це дівчата, які зайняли, здається, і Елені Фурейра третє місце, і Шанель зайняла третє місце. Разом з ними виступав представник Швеції на Євробаченні дві тисячі одинадцятого року Ерік Сааде зі своєю оновленою версією пісні. Нормально вийшло, так діджиталізовано, такі чорні костюми в них були. Це було стильно. Шанель був якийсь такий сірий костюм в блистючках, ну, більш-менш нормальний. Но Елені Фурейра просто, вона настільки, вона, вона створена для сцени. Я дивився цей виступ, зразу побачив, що це схоже на Шакіру. Був костюмчик такий, да, такий юпи, ну, це важко назвати костюмчиком, ну таке щось. Вайби Шакіри були, але вона от просто, вона як виходить на сцену, їй просто достатньо стояти, вона вже ніби створена для цього шоу. Потім вийшли на сцену ведучі. Ведучі мені не сподобались, в якому були костюмі. Якщо ви пам'ятаєте, в дві тисячі шістнадцятому році проходило Євробачення, і тоді також була ведуча Пєтра М'єде, і е, тоді в неї костюми були просто бомбічні, тоді якесь таке сцена Євробачення, оформлення було дуже таке дороговалютне, такі білі тона. То в цьому році все таки яскраве, пестрить. Так само костюми наших ведучих. А наші ведучі — це Петра М'єде і Малін Акерман. Малін Акерман — це така відома голлівудська акторка шведського походження, в неї навіть Малін ім'я і Акерман. Вони вийшли, ну нічого, якось такої експресії я не помітив між ними, може це буде потім відкрито. Ну і ще через те, що ми дивились з вами все на прямому ефірі, то трошки, знаєте, ми галділи з вами, але нічого. Першим на сцену вийшов Кіпер. Кіпер вийшла і запалила. Я був в шоці, того що це відкриття першого півфіналу, це взагалі, можна сказати, відкриття Євробачення. І вона як вийшла на сцену, я подумав: вау. Все-таки її простенька пісня, але так запальна така. Гарний вокал. Ну, беків напхала собі, але гарно звучала.
І танцювала, і номер був такий більш-менш адекватного такого звучання. Виглядало це все більш-менш, так знаєте, добре і справило дуже хороше враження. Прям взагалі я був в захваті від Сілії Капсіс з піснею Liar, яка представляла Кіпр. Потім на сцену вийшла Сербія. Так бистро пробіжимося по них всіх. Сербія, Теядора з піснею Рамонда. Ну, на реакції ми всі подивилися в прямому ефірі і сказали одним словом: це гарно, але нудно. Реально, трошки нудновато. Пісня сама по собі гарна, вона така ніби колискова, але з такою темною атмосферою. Але було трохи так, знаєте, нудновато в якомусь моменті. Я відволікався на чат, читав, що там пишете. Трохи мене, знаєте, це відволікало. Але в цілому костюм гарний, постановка. Хотілося б, щоб вона більше якось з тим камінням, яке в неї на фоні, щоб вона комунікувала з ним більше. Отак от якось хотілося. Але як є, так є. Ну і далі в нас виступав Сільвестр Белт з піснею Luktelk. Це в нас Литва. Він виступив, і в нього дуже класний номер. Не знаю, мені дуже нравляться ці кольори поєднання червоного і синього, і це така темна атмосфера в пісні. Мені ще й на першій реакції сподобалось, і він от вийшов, зажог. Хороший виступ. Нічого поганого, нічого хорошого, що прям так вау. Але вийшов і заспівав. Слава Богу, прекрасно представив Литву на цьому річному конкурсі. Далі в нас виступала ох, Бамбі Тук з піснею Doomsday Blue. Це Ірландія, наша ізганення біса. Не переживайте, оця монахиня мене, яка тут на фоні, це мати Тереза Діва Марія в одному флаконі. Вона хороша, не лякайтеся, вона охороняє наше Євробачення від злих духів. Бамбі Тук – це наша демониця, яка просто запалила, вигнала бесів, всіх бесів, всіх демонів вигнала під час прямого ефіру. Вона, ну просто цей номер, це найкращий номер цього вечора. Цей номер навіть був не настільки як євробаченський номер, це як будто би якийсь, ми дивились театральну постановку. Мені от якось так здалося, що це ніби якась театральна постановка поринула нас в це шоу. Але, ну звісно, це не кожному сподобається, оці крики, оці воплі, але я дивлюся довго Євробачення, я розумію, що цей виступ, він буде реально одним із таких от знакових на Євробаченні, його будуть часто приводити в приклад, він запам'ятається надовго. І, до речі, прес-центр, який сидів і дивився все, ну, в арені, там біля арени, да, прес-центр, який працює там на арені, вони сиділи, просто овації були сумасшедші під цю пісню. Після виступу вони всі аплодували стоячи, всім сподобалося. Це реально було дуже цікаво дивитися. Ти дивишся цей номер, ти дивишся це ніби як якийсь фільм. Далі на сцену першого півфіналу вийшов Олі Олександр з піснею Dizzy, Великобританія. Вони автоматично в фіналі знаходяться, але за новими правилами три учасника з автоматичного проходження в фінал мають виступати в півфіналах. Саме виступати. Це не так, як раніше, там в кінці вже після всіх виступів показували уривочки з репетицій. Ні, вони от беруть в прямому ефірі і виступають. Для того, щоб якось розрядити обстановку, для того, щоб півфінали також дивилося більша кількість людей. Велика шестірка наша розбивається по двом півфіналам, і ми їх дивимося. Значить, Дізі, наш теж такий демони, демон, такий, знаєте, люциферчик. Не Люцифер, а люциферчик. Виступав і гарно виступив. Молодець. Вокал, звісно, у нього слабенький, але постановка номеру реально того вартує, того, що постановкою номеру займалися, здається, ті самі люди, що ставлять номера для Дуа Ліпи. Він світова зірка, Олі Олександр — це Years and Years, група популярна, в нього багато хітів в Великобританії, він популярний в світі, в таких вузьких кругах, але популярний. Тому мені особисто сподобався цей виступ, але не всім. Багато хто не зрозумів, що там за оргія на сцені відбувається. Ну, мені якось я вже звик. Знаєте, вже подивився ці всі репетиції, з вами на каналі ми разом дивилися перші їхні репетиції, то ми вже якось звикли до цього. А люди, які вперше включили, в них був шок. Шок шоком, але як є, так є. Ну і далі, після нашого автофіналіста виступала Україна. Виступ України alyona alyona jerry heil з піснею Teresa and Maria. Значить, вони вийшли. Їхній номер починається з того, що jerry heil стоїть, співає це у-у-у, потім джер-джер джерело, і на землі прям екраном це джерело, вона йде по цьому джерелу, потім починає співати, там якийсь вихор утворюється. Він, звісно, там так багато деталей, що камера просто вся в пікселях була. Чи це може в мене було на прямому ефірі. Вона йде на ту гору, співає цей приспів, і всіх мурашки, просто мурашки. Це один із найкращих виступів цього вечора був, так само як Ірландія, яка не всім сподобається, але також треба мати на увазі, що Ірландія постаралась в цьому році. Потім виходить alyona alyona, слава Богу, не впала. До речі, jerry heil після цього виступу поранила собі коліно, щось вона його чи набила, чи вдарила так, що воно опухло, їй наложили пов'язку, і вона буде тепер з опухшим коліном. Ну нічого, поп'є якісь таблеточки, вони поможуть. Ну нічого, я теж вчора, в мене була температура тридцять вісім і п'ять. Сьогодні я вже як штик вилічився, бо тому що треба записувати відео про Євробачення, треба дивитися все в прямому ефірі, тому ми все дивилися. Все завершується тим, що jerry heil в нас на такому задньому екрані так гарно все з'являється. Вона така, як ніби постає, як Діва Марія, така от, знаєте, якась небесна жінка, красива така. І потім вони біжать одне до одного. Мені не сподобався цей момент, і не сподобались мені ще спецефекти, коли тряслася камера. Коли alyona alyona виходить, то камера трясеться. Не знаю, для чого це було додано. Воно якось трохи так дешевить цей виступ. Ах. Це оцей момент, коли вони в кінці пісні вже сходяться одна до одної, приходять, починають співати разом, спина об спину. Ішли одна з кінця сцени, друга з кінця сцени, і вони не йшли, вони бігли одна до одної, того, що їм треба прийти. Мені здається, не було проблеми в тому, щоб вони йшли повільним шагом і стояли просто ближче одна до одної, ну, але вони бігли одна до одної. Може, щось поміняють, хоча я в цьому сумніваюсь. Загалом виступ України мені сподобався на рівні з Ірландією, на рівні з іншими учасниками, які будуть в майбутньому. Далі на сцену першого півфіналу вийшла в нас Луна з Польщі з піснею The Tower. Постановка така, боже, туди вилізла, туди залізла, значить, якісь коні, на конях сиділа, то конь в одну сторону повернутий, то в другу сторону повернутий той конь. Що вам сказати? Ну, це виглядало, це за цим було цікаво спостерігати, але ти не розумів, після таких двох масштабних, навіть трьох масштабних виступів, це Великобританія, у яку вложились дуже сильно, це Ірландія, це Україна, яка дуже тебе вражає іменно такою величністю. То Польща трохи згубилася своєю пісенькою, так, пісенькою, піснюшечкою. Трохи згубилися, номер теж був дорогобюджетний, там декорації, але вони не пройшли в фінал. І от щось бігала, бігала туди-сюди, вокал був більш-менш нормальний, але там беків теж не пхали, записаний бек-вокал, і вона співала ніби нормально, але вона згубилася.
І згубилася ще через те, що після неї також виступав наш перше місце по букмекерам, це значить Хорватія, Бейбі Лазанья з піснею Рим, Тім та Гідім. Після цього виступу в нього зросли відсотки ще на перемогу. Якщо в нього було тридцять п'ять відсотків на перемогу, зараз тридцять шість чи тридцять сім. Якщо чесно, я не буду там проти того, щоб Хорватія виграла на конкурсі, тому що це країна, яка ніколи не вигравала. Хотілося б, щоб виграла країна, яка ще ніколи не вигравала на конкурсі, щоб вони показали нам свою культуру в наступному році і якось, знаєте, розвеселили нас якимись новими традиціями, які ми ще не бачили в організації конкурсу. Він вийшов на сцену, в нього номер такий самий, як і на відборі, трішки масштабніший, трішки більше декорацій, ну і, звісно, людей в залі більше. І в залі всі просто кричали, підспівували, підкрикували йому, овації були сумасшедші, так само, як після України, після Ірландії. Він зірвав всі овації, і людям дуже подобається, це так, така дуже двіжушна пісня. В нього ці рукава, це значить народне щось таке от в Хорватії ці рукава. Нагадує трохи вайби ча-ча-ча. Якщо вам люб... Якщо ви вам подобалось ча-ча-ча в минулому році, вам сподобається і Хорватія цього року. Потім на сцену вийшла наша прародителька мемів, наша душа Євробачення, це Хера Бьорк, Ісландія, з піснею Scared of Heights. Пісня доволі така позитивна, креативна, вона вийшла на сцену і просто зарядила мене позитивом. Понятно, що ця пісня дуже така слабенька, дуже така якась, або навіть не дуже слабенька, вона прохідна, вона не дуже така запам'ятовує, не, не запам'ятовується так сильно, але вона все рівно, ця Хера Бьорк мене так запалила, так хотілося танцювати під її виступ, посміхатися. І от вона показує, що в будь-якому віці можна співати і тягатися з молодіжжю на Євробаченні, просто супер. Я, мені вона дуже сподобалась. Потім вийшов ще наш автоматичний півфіналіст, це Німеччина, Ісаак з піснею Always on the Run. Його пісня дуже запам'ятовується, вона така, знаєте, ух, його пісня дуже така засідає в голову. І, чесно кажучи, він мені сподобався. Єдине, з чим це вокалом. Він такий співає з таким фільтром тут на голосі, він спеціально робить цей голос такий надривчастий. І от запам'ятовується його пісня. Але єдине, що от він сам по собі якийсь нудний, якийсь чорний костюмчик. Він такий якийсь на лиці ніякий, теж якийсь, ну, сумний, коротше. Щось він, видно, що от якісь корні в нього вуличного музиканта, що він ще не привик до великої сцени. То він виступив, він автоматично в фіналі, ми за нього не можемо голосувати, тому ми йдемо далі. Боже, потім на сцену першого півфінала вийшла а, Райвен з піснею «Вероніка». Ну, це такий дуже гарний виступ. Вона така, в чаті мені написали на трансляції, що вона як вужик, реально похожа на вужика. Така от в неї комбітрезик, оцей в обтяжку, капронки такі, але дуже валютні капронки на все тіло. І вона мені дуже сподобалася, от її в кінці оця нота висока. Єдине, що мені не подобається, кольорове оформлення. Дуже якось так голубе все, знаєш, блакитне. Мені хотілося б якісь більш таємничості під час цього номеру. Потім на сцену вийшла Фінляндія, Windows дев'яносто п'ять Man з е, піснею No Rules. Це те саме, що було на відборі, це абсолютно те саме, просто чуть-чуть, чуть-чуть там щось поміняли. Яйце на початку світиться, і на фоні в нас є екран, який теж світиться. А якийсь там дим чи що. Ах, ну це треш, це трешак, це такий трешак. Він, знає, мене в чаті написали, що він похожий на педо Філа, ну, щоб, знаєте, щоб не вживати таких слів. Він реально похожий, оцей, що в яйці, в цих сандалях, він виступає, він щось бігає. Ну, це такий крінж, це, знаєте, це іменно це сподобається тим, хто включив Євробачення вперше в цьому році, ввімкнув, подивився, думає, о, приколдес, проголосую. Оце отак от. Для справжніх поціновувачів Євробачення це просто крінж, і це такий нездоровий крінж. Якщо, наприклад, Хера Бьорк, оця от, що така пісня прохідна, але це такий крінж, от, такий милий, дуже така пісня, знаєш, ну вона позитивна, крінжова, але позитивна. То це якийсь такий крінж, що просто з нього валися. Потім вийшла на сцену нашого першого півфіналу Наталія Барбу з піснею In the Middle. Фух, хорошо заспівала, молодець, трошки вступила погано, але це нічого страшного. Проспівала всю пісню, трошки налякана була. Молдова в цьому році показала себе гарно, достойно, нічого там такого сверхъестественного, нічого там надприроднього, але, ну, більш-менш нормально. Я не вважаю, що це щось жахливе. Це також моя така улюблена пісня, вона позитивна, позитивний крінжачок такий. От таке вже щось із того, щось із минулого. Звісно, що це було зрозуміло, що це не фінал, хоча надії були в нас, я за неї теж проголосував. Далі на сцену першого півфіналу вийшли Швеція, Маркус Мартінус з піснею Unforgettable. Так як Швеція в цьому році приймає Євробачення, вони також стали шостими автофіналістами, доєднались до великої п'ятірки і автоматично знаходяться в фіналі. Хлопці з Норвегії, але в минулому році ще хотіли представляти Швецію, але тоді поїхала Лорін. А в цьому році вони все ж таки вибороли свою перемогу і представляють Швецію. Номер такий самий, як був на Мелоді фестивалі, це дуже якісно, це дуже така шведська попса. От така шведська, шведська попса. За них не можна голосувати, вони автоматично в фіналі, нічого такого прям вау, але для тих, хто буде дивитися це вперше, це також запам'ятається і буде, ну якби, дуже гарний номер. Потім на сцену першого півфінала вийшов Azerbaijan з піснею Özünlə Apar. Ну, це таке щось, знаєте, цей номер напам'ятав якийсь е, чат джі пі ті на фоні, або якийсь Google Gemini. Ну, ці всі штучні інтелекти, які зараз популярні. Оце от воно на те похоже було, ці руки. Я не зрозумів, до чого ці руки. Блискучки були красиві, да, цей глітер на фоні. Але сама пісня по собі трохи нуднувата. Єдине, що гарне, оці м, східні нотки були. Ми в чаті також це підмітили, що от східні нотки всім сподобались, це було реально гарно. Але, що сказати, не дуже, не дуже прям це так запам'ятовувалося. Ну, така собі прохідна, два хлопця щось співають туди-сюди. Номер не пропрацювали. Дальше на сцену вийшла Electric Fields, One Milkali, Australia вийшла. Ох, оце реально вони мені дуже сподобались. По-перше, в інструменталіста, той, що грає там на якомусь інструменті, в нього були нашивочки України. Він дуже підтримує Україну. Вони навіть на відкритті на бірюзовій доріжці сказали, що вони хочуть записати якусь пісню українською мовою, якусь колискову. Тобто вони, вони підтримують Україну максимально. І мені це дуже сподобалось. Я за них також віддав свій голос. Реально позитивні, креативні. Видно, що вони от не з Європи. У нас в Європі всі все одно якісь не то що злі, ну, ну все одно у нас європейці, ми Готові обісрати одне одного, готові там, я не знаю, розідрати, розірвати одне одного, ці війни постійні. В Австралії австралійці собі на морі, там на пляжу, на океані, знаєш, остров Мако, русалки. Оце вони ходять туди, вони всі на чилі, на розслабоні. І от ці прийшли на чилі, на розслабоні, виступили, позитив, найпозитивніший номер цього вечора це були австралійці. Вони настільки пози... хотілося бачити їх в фіналі, дуже хотілося. Я за них також проголосував, але також це про це пізніше. Так, і потім на сцену е, вийшла Португалія. Моя е, Іоланда з піснею «Грітом». Це такий заворожуючий, вводячий в транс виступ, дуже якісно знятий, чорно-білий тона, нічого лишнього, нічого зайвого. Все дуже гарно. Пісня дуже гарна, вокал шикарний, вона мені дуже сподобалася і на реакції, і от зараз. І вона також дуже сильно підтримує Україну, вона за Україну, вона на всіх інтерв'ю, там, якщо її питають про Україну, вона каже, я підтримую Україну, я підтримую свободу, там, і все таке. Ми повинні віддати свою якусь честь, пошану їй, чи що, за те, що вона як підтримує нас на цьому конкурсі, тому що не всі учасники цьогорічні говорять про Україну, згадують, це сумно. Ну і останньою, хто у нас вийшла на наш перший півфінал, закрила його, це Люксембург. Не випадково Люксембург поставили останнім, того що це країна, яка повернулася після тридцяти шести років відсутності на конкурсі. Їх поставили останніми в півфіналі. Це не просто так, того що, по-перше, коли країна повертається на конкурс, вона платить ЄБУ, Європейській мовній спілці, внески для того, щоб брати участь в Євробаченні. Тому Євробачення, ЄБУ робить все для того, щоб оця країна і пройшла в фінал, щоб вони, якби, знаєш, не образилися, щоб вони прийшли, вернулися, а тут їх забули всі. У мене є думка, що їх не просто так поставили останніми, у мене є думка, що їх навіть і пропихнули в фінал, того що сама пісня по собі єдине, чим красива, це от французькою мовою. Все, це все, що мені подобається в цій пісні. А так, сама пісня по собі, ну така, знаєш, не особо <laughs> цікава. Ну, вона якась така танцювальна, така запальна. Єдине, що їй ставив постановку українець. І м, оце все, що мені сподобалось в цьому виступі. Костюми якісь такі підібрали. Пісня така от якась легка, така от французька ця мова, легка пісня. А костюми якісь шкіряні, якісь такі важкі, кольори такі теж якісь дивні, якісь глітер, якісь е, тигри на фоні бігають. Господи, просто я не понімав, що це, що відбувається. Чесно кажучи, мені не дуже сподобався цей виступ. Ну, але як є, так є. І от всі учасники виступили, лінії для голосування були відкриті. Потім на сцену Євробачення в інтервал-акті вийшов Джонні Логан, він виконав пісню «Юпфорія» Лорін. Це було дуже гарно. Я так шматочками подивився, того що ми вже спілкувалися з вами в чаті про все, про всіх. Хто не знає, це легенда Євробачення, він два рази підряд переміг Євробачення. Я думаю, Лорін також це чекає, може вона ще колись повернеться, коли втратить свою популярність знову. І потім ще в нас ждав третій інтервал-акт, це був Бенджамін Інгроссо, який представляв Швецію в дві тисячі вісімнадцятому році. Він теж якісь там пісні виконав, коротше, ну він такий тестостероновий, порівняти його, який він був тоді, який він зараз, він такий прям, знаєш, возмужав. Він тоді, мабуть, був просто молодий. До речі, Ерік Сааде, який ще відкривав перший півфінал на початку з Елені Фурейрою, у нього на руці була пов'язка платок куфію чи платок куфія. Коротше, це національний символ Палестини. Він собі тут нав'язав національний символ Палестини і от виступив з ним, тобто він підтримав Палестину таким чином. І от прийшов час, саме цікаве з цього півфіналу, Прийшло, це виступ України, подивитися було, деякі ще й виступи, і от саме цікаве це, ой, було оголошення фіналістів. Фіналістів оголошують в рандомному порядку, щоб не, ну, не спойлерити там перед фіналом, щоб ми не знали, за кого більше балів, за кого менше, щоб ми на фіналі також голосували, ніби вперше, ніби, ну, ми нічого не знаємо. Першим, хто пройшов фінал, була Сербія. Доволі очевидно, правда, після того, як ми подивились виступ, це було якось сумнувато, скучнувато, але проголосували за Сербію, того що пісня така от лірична, вона ніжна, така, знаєте, хороша. Другим фіналістом стає Португалія. Це очевидно було для мене, що Португалія пройде з такою якісною заявкою, з такою гарною піснею. Потім третім фіналістом стала Словенія. Також було очевидно, що така гарна, хороша пісня пройде. Номер треба трошки підлатати, але вже не підлатають, бо вже, вже все, вже нема куди. Потім четвертим фіналістом пройшла наша Україна, слава Богу, стала в фіналі. Ну це було очевидно, що Україна пройде в фінал. Україна – це єдина країна, яка проходить фінал кожен, кожен рік. Там ще якась країна, правда, є. Що Люксембург, за що того, що він приєднався зараз, якщо тридцять років назад участвував, то тоді півфіналів ще не було, бо не було такої кількості країн. А зараз це також стала країна, яка завжди проходила в фінал, ну але вона пройшла перший раз з півфіналу в фінал, того що раніше не було півфіналів. Тому можна сказати, що Україна залишається єдиною країною, яка проходить завжди з року в рік в фінал. П'ятим фіналістом стала Литва. Це дуже очікувано, якісна заявка така, не дуже високе місце, я думаю, займе, але буде десь над, може, над, може над п'ятнадцятим місцем. Да, я думаю, десь так. Потім шостий фіналіст – це Фінляндія. Трешачок, за трешачок проголосували люди, які там включили перший раз Євробачення, і їм це сподобалось. Я особисто не люблю цю пісню, того що це крінжара, це просто це, це от в трусах бігають по сцені, ну це не моє. Сьомим фіналістом стає Кіпр. Це було якось таке трохи неочевидно, того що ми всі забули про неї, вона виступала перша. Вона гарно відкрила півфінал, але трохи я про неї забувся. Але я теж за неї відправив смски. Потім восьмий фіналіст Хорватія, це очевидно, це перше місце по букмекерам, він пройшов. Потім пройшла Ірландія, і на цьому моменті стало все зрозуміло, що вони пройдуть, і на цьому моменті стало цікаво, хто ж там буде на останнє місце. Ми надіялися всі, що пройде Australia, наші позитивні, креативні, от такі виховані, такі якісь всі от не з міра цього, знаєш, ну з Австралії, вони з другої планети. Надія була, що все ж таки хтось там дає оцінить Австралію, що от у нас буде така класна позитивна пісня, не дуже там може якась хітова. Останнім фіналістом пройшов Люксембург. І в мене все рівно закрадується думка, що можливо все ж таки щось там підкрутили, або, або можливо зіграв цей фактор, що вони виступали останніми і комусь так запам'яталось. Бо я колись, пам'ятаю, перший раз дивився Євробачення в шістнадцятому році, і тоді також Вірменія в фіналі виступала остання. Для мене це був шок, вау, я думав, боже, вона виграє. Того ж вона виступала остання, вона мені максимально запам'яталась, і я тоді дивився вперше отак свідомо Євробачення, коли не просто десь там якимись уривками, навіть не знав, що я дивлюсь. Я думав, що тоді Вірменія переможе, бо я не розумів, що як це відбувається, що таке Євробачення. Але, можливо, все ж таки ЄБУ підлаштувало все і зробили так, що Люксембург пройшов в а, фінал. Вони залишились надалі, і так як зараз країни з кожним роком все відмовляються, то Угорщина відмовилась, то Болгарія відмовилась, то Македонія, Чорногорія відмовились і вже не приймають, не беруть участі. Отакі от у нас фіналісти. Пишіть, що ви думаєте з приводу виступу України, пишіть, що ви думаєте з приводу виступів наших учасників. Фух, я йду спати. Надіюсь, швидко змонтую це відео. Україна в фіналі, будемо підтримувати Україну. В четвер буде вже другий півфінал, це яке, значить, дев'яте травня. Також буде на, на каналі прямий етер, ефір. Заходьте, дивіться, будемо дивитися. Я зроблю анонс, буде трансляція заздалегідь налаштована. Тому м, заходьте і будемо разом з вами дивитися другий півфінал. Україна в ньому не голосує, але також можемо просто дивитися і насолоджуватися цим шоу. Тому все, всім дякую, пишіть свої враження від півфіналу. Всім дякую за перегляд, всім па-па!